Нераціональне використання коштів з боку посадовців. З таким зверненням мешканці Бурштинської громади звернулися до міської ради. Зокрема, йшлася мова про будівництво оглядової вежі в селі Старий Мартинів. На думку активістів, є більш нагальні потреби, на які потрібно витрачати кошти з державного бюджету.
Народне віче Бурштина 10 грудня 2023 року. Місто Бурштин, площа Героїв УПА. Шановна Світлана Василівна, незважаючи на те, що мешканці громад України прагнуть жити у вільній демократичній державі, віддаючи все для перемоги над рашистською Росією, окремі очільники громад продовжують використовувати бюджетні кошти на проекти, які не є нагальними в даний час. Не виконуються рекомендації та заклики Президента України щодо використання бюджетних коштів на найнеобхідніші програми та захист національних інтересів для нашої перемоги із московським загарбником. Відбувається нераціональне використання бюджетних коштів і в нашій територіальній громаді. Так, за наполегливістю міського голови Василя Андрієшина в нашій громаді продовжується витрачання коштів на бруківку, асфальтування біля водосховища, інші проекти і нарешті будівництво оглядової вежі, вежі Давида в своєму селі Новому Мартинові, що і стало останньою краплею для сьогоднішнього нашого зібрання.
До віча доєднався й ветеран російсько-української війни. За його словами, важливо допомагати військовослужбовцям, а не вдосконалювати благоустрій на вулицях міста.
Мені стидно за нас, бурштинців, що ця подія дійшла до того, що народ вийшов на віче, бо якісь чиновники відірвалися від землі. Вони відірвані. Вони що, не розуміють, що в нас війна?
Не розуміють, значить.
Вони не бачать.
Значить, не бачать.
Для когось війна, а для когось мама рідна, чи що?
Так і є.
Якщо цей чиновник, якого обрали ми, громада міста, не розуміє, що таке війна, що таке руйнації, що таке загиблі, ми можемо організувати йому командировку. Вільні місця завжди є. Я не кажу його відправити на фронт, я не кажу, щоб його чимось позбавити. Але от хай поїде з нашими волонтерами, з цими безстрашними дуркуватими, які заїжджають туди, там, де бо ми там були, а вони до нас їдуть. Будь ласка, хай сідає з ними і хай поїде, хай побачить, що таке. До мене дзвонять начмеди і кажуть, потрібні термоковдри, бо дуже багато трьохсотих.
Трьохсотих багато. Я вже не кажу за двохсотих. А ви вирішили вежу будувати? Туризм піднімати. Ви що, люди, схаменіться.
До розмови доєдналася й місцева волонтерка. За її словами, вони власними силами придбали майже 10 автомобілів для потреб ЗСУ, в той час як міська влада за останній рік придбала лише одне авто.
Ми маємо бути вдячними за той сон, що ми маємо тут. І просто просимо, щоб міська влада, щоб влада взагалі в країні нас почула всіх. Бо дроном треба забезпечити не тільки дронами, їм треба все. Ну, зброю ми не дістанемо. Але дрон – це є їхні очі і це є можливість просто вижити. Ми зараз купили попередньо 50 дронів «Камікадзе», це вартість майже 700 тисяч. Ми за 2 місяці оцих найближчих, ми зі своєю організацією, з тими людьми, які нам допомогли, ми придбали 7 автомобілів. 14 числа ми їдемо знов, і знов ми придбали 3 автомобілі. Владо, ви за рік купили один.
Також вона наголосила, війна повинна об'єднувати суспільство, а не розколювати його.
Мільйон – це є життя наших хлопців. Чому? Ви знаєте, скільки коштує Мавік Т-3 з нічним баченням? Знаєте, прошу пана? Я поважаю вас як старшу людину в нашому місті. Але ми зараз міняємо життя наших хлопців на якісь дилеми, скільки коштує бруківка, квадратний метр 2,5 тисячі гривень в сьогоднішній час. Коли родини загиблих і родини тих, які зараз воюють, об'єднуються і шукають, де знайти окопну свічку тому пацану, який, блін, там сьогодні мерзнеть. Ми, крім того всього, зараз говоримо про те, що зовсім недоцільно. В нас війна. В нас те, що має об'єднувати, не роз'єднувати громаду. Ніякі універсальні солдати, ніяка Тернавська нічого не зробить в цій війні, якщо громада не об'єднається. Зрозумійте правильно, мені сьогодні соромно, бо я їду до хлопців, і коли він стоїть і каже, я теж би хотів бути вдома.
На мітинг прийшов і місцевий житель, який наголосив, що недоцільно у всіх проблемах звинувачувати одну людину. До того ж міський голова, з його слів, доклав неабияких зусиль для розвитку громади.
І я ставлюсь з надзвичайно великою повагою до цієї людини. Але не треба все брати за огульно і принижувати людину, яка надзвичайно багато робить для міста. Ви розумієте, місто міняє. Ви можете свистати, ви можете кричати.
У результаті місцеві жителі підготували звернення до голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук з проханням здійснити перевірку використання бюджетних грошей у Бурштинській громаді у 2022-2023 роках.